Лижні штани екстра сорту, вага лоту 10 кг, ціна 2500 грн за цілий мішечок. Модельки чоловічі та жіночі і розміри всі йдуть різноманітні. Ось такі жіночі світленькі. Так, це буде, я думаю, розмір есочка. Ось такі тепленькі. Наступна моделька чоловічі. Розмір елічка. Ось такого плану. Вони йдуть з поясочком. До речі, тут в кожних штанах присутній поясок. Наступні йдуть на ось таких підтяжках. Розмір XL. Ось такий великий. Штани на підтяжках. Ось така модель. Так, далі. Так, це розмір пише М. Ось так вони виглядають, темненькі. Наступні йдуть ось такого плану, розмір 42. Ось такі. Наступна моделька Джаніна, розмір 36. Світленькі жіночі. Так, далі йде ось така моделька чоловічих. Розмір буде XL, 2XL. Ось такі. Так, наступна моделька, і це йдуть жіночі, розмір XS. Ось такі. Теж йдуть брендові. Так, наступна моделька, розмір на 164 см зросту. Ось такі. Так, далі така моделька. Це розмір 48. Наступні це йдуть тоненькі, більш як трекінгові, але не знаю, чи лижні, бо вони дуже тонкі. До речі, тут вони трансформери, можна розщепити і зробити з них шорти. Наступне крани, розмір S, жіноча моделька. Ой. Ось такі світленькі. Розмір S. Далі така моделька, розмір 42. У нас тут буквально ще пару варіантів, і це ось такий розмір я не бачу. Такий чорненький. Так, ще один комбінезон. Точніше, штани на підтяжках. До речі, це можна буде зняти, відщепити. Так, розмір 38. Ось такі. Можна буде розщепити і відчепити ці підтяжки. Так, далі йдуть штани. Це більший розмір.
56. Ось такі. І остання моделька, теж більший розмір, кріт. Ось такі. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик. Вага 10 кілограмчиків, ціна 2500 гривень. Сорту екстра.